Всім привіт! Подивимось, що сьогодні чекає бубнового короля. Хм. Деякі бубнові королі сьогодні будуть щось святкувати. Ну, я не знаю, чи це їхній день народження буде, але це якесь таке буде свято, де обов'язково будуть даритися якісь подарунки. Можливо, що це таке буде свя... це таке свято, на яке бубнові королі попадуть неочікувано, бо це буде свято в казенному домі і вечірньою порою.